Всім привіт, всіх радий вітати. Давно у нас не було відосиків по підсадки, і тому сьогодні у нас настав той час, щоб подивитись на карту монастир, розібратись, де тут є які підсадочки, і показати вам. Тут є дві відносно, ну, одна підсадка, одна заїзд, відносно старі. Перша підсадка знаходиться в квадраті Е сім, вона відносно стара, більшість про неї знала, знає і знало. Але ж давайте я вам покажу, ті, хто не знав, щоб знали, щоб користувалися і розраховували, що може бути така навіть ситуація в бою. Ті, хто знає, дуже часто використовуються. Дивіться, хоп, раз, два, і ви все, <laughs> і ви на воді, вже воду контрите. Тобто вам не треба там їхати десь по воді, ну якщо там, грубо говоря, десь перезайняти позицію треба. Ну, відносно легко, відносно швидко. Зараз вам покажу, як туди заїхати, щоб ви розуміли, як поставити, як під'їхати, як заїхати. Тобто, дивіться, ви під'їжджаєте, вам треба заїхати, вам треба заїхати серединою танка на оцю поребрик, да, на оце пильце, поребрик, так скажемо, е, східців. І на них ви підлітаєте і залітаєте вже собі на цю полочку. Цю підсадку я більш ніж впевнений, що знає дуже багато людей. Це вона дуже стара, дуже часто її використовують. Але знову ж таки, щоб знали, щоб знали, що таке може бути. Наступна, воно не підсадка, воно, напевно, заїзд. Заїзд, який знаходиться в квадраті еф три, еф два. Але, як сказати, банально, ну що ти нам показуєш, ми це знаємо. Але ні, не всі це знають, тому що хтось каже, заїдь сюди, так там не можна заїхати, як ти там заїдеш? А ні, тут можна. Або буває така ситуація, а як він туди проїхав? Блін, я ж тут стою свічу, а от так от вони заїжджають, бачите? Швидкі якісь СТшки, та сама КС, швидкі ЛТшки можуть приїхати, зайняти через воду ту позицію і вас легко дуже контрити. Легко, легко, швидко, швидко. Потрібно знати? Потрібно знати, щоб ви це могли використовувати. Наприклад, ви впали в воду, ви спустилися вниз сюди, а потім собі легенько піднялися. Або знову ж таки, ви забрали центр, і ви сюди бігом перетяглися, щоб не об'їжджати по кругу, ви бігом ось заїхали, перетяглися і допомогли своїй команді. Ну і остання на сьогодні підсадка, про яку я більш ніж впевнений, що дев'яносто відсотків не знали, бо я її відносно нещодавно дізнався, коли шукав всякі підсадочки, їздив по картам і знайшов таку цікаву підсадку для ebr. Ну, для інших не тестив, але для ebr вона відносно класно підходить. Тому давайте зараз вам показую, ви користуєтесь нею, розумієте, де, що і як. Знаходиться вона в квадраті Е шість, щоб знали. Тобто заїхати треба, отако заїжджайте сюди під голочок і хлобись, раз, два, і заїхали на гору. Легко та легко, швидко, швидко. Розібратись треба? Треба розібратися, зайти в тренувальну кімнату, потестити, щоб зрозуміти, як, куди вам заїжджати, як, куди вам наїжджати, щоб ви знали.
куди і як наїхати, щоб ви могли легко заїхати. Тому якось, ну, відносно легко. Тобто вам треба, вам треба заїхати серединою танчика, заїхати на оцей камінь посередині. Заїжджаєте і потім під углом отаким макаром виїжджаєте на центр. Все, легко, відносно легко. Проблем нема ніяких. Трошки розібратись, трошки потестити, щоб правильно заїжджати, бо буває не завжди з першого разу входить. Ось дивіться, бачите? Раз, два, оп-оп, трошки не туди повернув і все, і не вийшло. Тобто я зря повернув в праву сторону, треба держати по углу. Треба під углом тут тримати. Під уголочком, під уголочком, ось і виїхали. Десь кудись чуть-чуть не туди повернули, і вас скидає або вниз, або вгору, і ви вже не зможете виїхати, вам треба по-новому заїжджати. Але знову ж таки, ви, ви про це повинні знати, тому що, наприклад, ви заїхали, забрали центр, вас з центра зігнали, ви впали вниз, супротивники думають, окей, все, ми його зігнали, проблем нема ніяких. А ні. Ви через підсадочку знов заїжджаєте і даєте комусь в бік там на центрі. І вони в шокі думають, а як так? Як таке можна зробити? Тому от так, ви про це повинні знати. Тому дивіться, от таке коротеньке відео, от такі прикольні підсадки, заїзди. Хто не знав, пишіть, як вам ці підсадочки, чи, чи годні, чи не годні, чи взагалі вони потрібні в рандомі, чи не потрібні, як їх можна використовувати. Ви мені підкажіть, можливо, якісь тут є ще підсадки, тому що підсадки деякі закриваються, деякі стіни ставляються непомітні, деякі ставляються текстурки, камінчики якісь, на які не можна виїхати. Тому з вас обов'язково вподобаєчка, підписка на канал, хто не підписався. Обов'язково там порекомендуйте цей відосик комусь своїх друзів, там зарепостіть, щоб більше побачило цей відосик. Напишіть якийсь коментар, це також дуже допомагає продвигати відео, продвигати канал. На цій мапі ще є дуже класний простріл, але це вже тема наступного відео, яке скоро вийде, і ви дізнаєтеся ще про просто бомбезний простріл, про який більшість навіть навіть не очікують, що там можна таке зробити. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!